Привіт вам, мої любі! З вами Наталя, і я вам пропоную до вашої уваги це рубрику "Пусті баночки". Те, чим я користувалася, що мені сподобалось, що я буду купувати, що не буду купувати. Так, що перше, це іде Доктор Туна, турецька компанія Farmasi, крем White Correct. Іде відбілюючий крем. Мені не сподобалось тільки тим, що дуже щільна текстура. Навіть коли там все зробили, все, е, ну, він через деякий час може просто вийти, десь проявитися таким білим, як ото мука, борошно наче присипалося. Мені це не сподобалось. А так, дуже класно, я його на ніч так і пови, повима, пови, наносила вже останній час на ніч. Він вирівнює тон обличчя, в нього є S P F двадцять два, звісно, його треба в день наносити, щоб захист був від сонячних променів, але я його довикористовувала, щоб був рівний тон і не було пігментації шкіри обличчя. Поки купувати не буду. Так, далі. Лівеста. Крем-бальзам, це наша Україна, це крем-бальзам для вен. сімдесят п'ять мілілітрів. Приходить в коробочці, приходить з інструкцією. Наносимо ми два рази в день. Якщо проблеми варикозного розширення вен, то ви, звісно, наносите його частіше, якщо у вас є така можливість на протязі дня. Вени перестають пекти, циркуляція крові поліпшується, набряки, важкість в ногах проходить. Він дуже приємної консистенції, поглинається швидко. Головне, не набирайте багато. Натиснули, рознесли по пальчикам і потім вже розносите е, тако. І розтираєте. Ось таким чином, розумієте? Не так, що взяли багато на одне місце і потім тремо, тремо по всьому. Ні, Розне, розтерли, ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, перепрошую за таку <laughs> конфігурацію мови. І потім вже ви розтираєте, і воно у вас дуже рівномірно і класно розітреться. Класний, купувала, саме головне, дай Бог, щоб він був в каталозі Лівеста, це наш, наш український продукт, і я вірю, що він так і буде в наявності, особливо в наявності на складі. Класний. Дуже часто буває сімдесят п'ять гривень, взагалі сімдесят п'ять мілілітрів. Далі це моя печалька. Доктор Туна, Фармасі, Турція. Дуже було класне мило для інтимної гігієни. двісті двадцять п'ять мілілітрів. Це мило йшло потрійної дії. Це в мене останній запасник закінчився, все, немає. На жаль, нема, тому що нема навіть в каталозі, так я розумію, не, і не розумію, по якій причині його убрали, це мило, тому що воно в самої високої якості, яка тільки, якою я особисто тільки користувалася. І дуже багато клієнтів, дуже багато людей, які дійсно чому обрали, може не було такого попиту в Україні, як їм хотілося б, саме турецькій компанії Фармасі, щоб у нас, може, більше їх продавалось, але б особливо я купувала би і навіть і по двісті тридцять дев'ять, наче крайня була ціна, або й вже остання, бо вже немає його в каталозі. Це мило потрійної дії.
Протимікробне, антибактеріальне і протизапальне. Тобто це мило десь спріли, десь щось натерлося, десь якийсь дискомфорт. Навіть коли голилися, може бути печія, це все мило знімало моментально. Це дійсно, ну, його немає. Все, на жаль. Дуже класне, але чомусь його немає. Просто цікаво, чому. Ну, не було, мабуть, попиту. Дуже шкода, тому що кращого засобу, ну, немає. Да, все освіжає, все відчуття чистоти, відчуття свіжості, але коли якась проблемка, ось цей продукт, оце мило Доктор Туна Фармасі Турція дійсно моментально допомагає і, ну, чудова дія. Далі, в мене закінчилась ось така Бебак, це Турція теж із каталога Лівеста, сто шістдесят мілілітрів, ось такий ем, двофазний спрей для полегшення розчесування волосся, для сяйва волосся. Тут в мене одна крапелька залишилась, я сьогодні ввечері вимию, допустимо, допустимо, там чи завтра волосся, і я його дорозпилюю і вже просто вже хотіла поставити в баночки, щоб його прибрати. Аромат приємний, класний, я користувалась дуже довго, мабуть, з рік я цією пляшечкою, я не багато, я два-три натиски користуюсь, я багато не наношу на волосся, тому що, щоб не було втяжеління, не було дуже вже багато всього на волоссі, бо там і маски, бальзами, кондиціонери, і шампуні, і щось там іще, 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 і йому виходять і сироватки, і той спрей, той спрей, той для того, той для кінчиків волосся, і щоб не втяж... я його користувала не, не кожен день. Класний, мені подобався. Купувати поки не буду, тому що в мене є в запасниках ось така річ. Тому не буду той брати, вже буду інший брати. Так, від компанії Avon класна сироватка для е, шкіри обличчя тридцять мілілітрів. Це в нас іде лінійка N U п'ятдесят п'ять плюс. Мені п'ятдесят три роки, але я нею користувалася, в мене шкіра просто поглинається сильно, ця сироватка просто поглинає шкіра обличчя її, мабуть, пересушена, чи зараз багато ці, опалення, кондиціонери кругом, то вітер, то така погода, то така погода, розумієте, то примерзло, приморозок трошки, і видно, шкіра обличчя страждає. Тому, бо в мене така вже пляшечка друга, я вже нею користуюсь, вже скоро, скоро теж вже її закінчу, але чудово, мені подобалося, дуже приємний аромат, просто легко. Аромат звичайної сироватки, але дія дуже крута, і мені подобається, що вона в темному флакончику, хоча це не має значення, тому що я її в коробочці зазвичай тримаю, і вона з помпою, що ніхто нічого туди не залізе, вона собі видає, стільки вам треба, стільки бажаєте. Я зазвичай три-чотири натиски, якщо я хочу ще й шию нанести. Класно, я користуюсь ще і другою. Так, закінчився ось такий ем, пюр дезодорант, це турецька компанія Farmasi, класний, не відчувається на шкірі тіла, Легшого на відчутті тіла я ще не мала в житті дезодоранта. Ось такий п'ятдесят мілілітрів, бувають на нього теж акції, а зазвичай сто тридцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять навіть гривень, але він того вартує, він дуже комфортний на тілі. І дійсно відчуття поту, мене є з чим порівняти, дійсно, навіть недавно я почала іншим користуватися, і я відчуваю велику різницю в засобах, в цих дезодорантах. Дуже чуттєво таку, я прям здивувалась, думаю, невже так дійсно є? Але це фаворит мій, це суперовий. Просто хочу змінити, але бачу, що зря я це зробила. Далі закінчився ось такий тонік. Це у нас рожевий грейпфрут, вітамін С і вітамін Е. І тут двісті п'ятдесят мілілітрів, дуже великий, дуже приємний аромат. Це із каталога компанії Лівеста, це Турція, Талія. Я вірю, що в нас вже є равлик, але равлик вісімнадцять плюс у нас є, йде тонік з муцином равлика. Я вірю, що в каталозі Лівеста буде якомога найбільше наших продуктів саме українського виробництва, і наші люди спробують і їм сподобається, тому що я користуюся нашою українською продукцією компанії Лівеста, мені дуже подобається, мені підходить і об'єми, і ціна, і результати, і ефект, і е, саме, сам аромати, все, консистенції мені дуже подобається. Звертайте на це увагу, тому що це можна користуватися не за дуже великі кошти, але мати опрятний вигляд, чистий, і шкіра обличчя вам скаже дякую. Ось так. У нас він на постійній основі моєї доньки. Е, так, ось такий, я просто була помилилася, в мене замовляла клієнтка, і я помилилася одною цифрою і замовила, виходить, е, е, замість прального такого гелю для прання, е, я замовила кондиціонер. І сталося так, що я потім ще раз перезамовила і просто людині вже отримала, а сама використала отакий пом'якшувач, дуже приємний аромат, і тут літр, приємне, а білизна пахне, все пахне, але я хочу, щоб у нас було наше українське, щоб ми в компанії Лівеста, це наша українська компанія, і я хочу дочекатись, що нарешті з'явиться у нас не тільки пральні гелі, такі літрові там є, да, в каталозі Лівеста Україна, і плямовідник Україна, там і багато чого є, саме Україна вже і нормальної, гарної якості. Я користуюсь, мені підходить, дуже багато акцій є, дуже багато цін приємних є, є знижка представника, да, там двадцять п'ять відсотків, двадцять сім відсотків, тридцять відсотків, ви регулюєте самі, це дуже круто, це дуже круто, але я бажаю, особисто я, я бажаю е, купувати саме українське. Я е, нічого не маю проти інших е, виробників, але вони в каталозі Лівеста, я хочу, щоб вже кондиціонер зробила наша Україна, і я купила саме наш український виробник.
Чудовий цей кондиціонер, нічого не скажу поганого, ароматний, приємний, справляється, робить те, що потрібно, пом'якшує, білизна пахне дуже чудово, не яскраво, але пахне приємно і м'якенька. Класний, але дуже сильно хочу, щоб в мене було українське. Так, далі це Суперкляйн, це наша Україна, Smart Love. Це із каталогу Турція Фармасі, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий, це п'ятсот мілілітрів тут, да. Прочищує труби при засміченні. Да, треба виливати двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, раз довели ми труби, от я особисто, да, недавно у мене мийка, умивальник у ванні забився. Що не роблю, а там відкрутити, там треба ціла, багато чого робити, щоб відкрутити той стакан. І взагалі, я жінка, я не дуже полюбляю такі речі робити, але іноді приходиться. Я взяла пів пляшки, вилила по інструкції. Чудово справляється цей засіб. Суперкляйн, видалення та профілактика. Профілактика навіть. Гель для важких засмічень каналізаційних труб. Саме класне, що він, цей гель, не пошкоджує труби, з якого б не були вони матеріал. Це саме чудове. І це наша Україна робить для е, турецької компанії Фармасі. Ви уявляєте собі, я купую спокійно наше українське навіть в каталозі Фармасі, тому що я хочу підтримувати нашу економіку, хочу підтримувати нашого виробника. Тому ось так буду купувати я, будуть купувати ще мільйони наших українців, і наша Україна буде процвітати. Потім в мене закінчився, в нас закінчився ось такий гель для душу. Два в одному тут виходить гель. п'ятсот мілілітрів, це йде Польща. Дермафютер. Наче ж не помиляюся я. Приємний аромат, приємна консистенція. Чомусь вони мене не пішли в продажу. От вони просто, коли я прийшла вже в Лівесту, вони були, а потім їх раз з, і убрали з каталогу. А звісно, коли в мене продукція є, бо ми такий ще один закінчуємо, там трішки іначого вигляду, такий самий гель, вже беру я користуватися з донькою в сім'ю свою, тому що ставлю, допустимо, в соцмережах, та, от є в наявності, продам, так і так, отакий, такий, отакий ефект, отакий результат, отакий, отака буде шкіра зволожена, чиста, аж до хрусту. А продати дуже важко. А коли є в каталозі, людина собі читає, людина геть сприймає інформацію по-іншому. Тому ми докористуємося з донькою і все буде добре. Класний, мені приємний, е, нічого не можу сказати поганого, хороший, але е, вже в каталогах їх немає. Далі, серветки, звісно, дві пачки, як же ж без них, дитячі і ось такі. Подобаються, Одне, що для мене трішки дороговато виходить, навіть знижкою там двадцять п'ять-двадцять сім відсотків для мене трішки виходить дороговато, навіть по акціям, по всьому, але висока якість. Я зараз взяла, користуюсь, в мене вже закінчується велика пачка, сто двадцять штук, в мене закінчуються інші е, серветки, то я якість відчуваю. Тобто е, я хочу мати комфорт, да, я хочу, щоб там нічого не пекло мене, я використовую в туалетній кімнаті їх, щоб в мене був комфорт, щоб в мене була чистота, гігієна, да, то, звісно, прийдеться трішечки приплатити, щоб мати комфорт і здоров'я. Ось так. І я допила пляшечки Нутрі Плюс, це Турція. Я допила ось такі пляшечки, L-карнитин. Ем, смачні, класні, зміцнення організму. Мені подобається, особливо хто користує, хто займається спортом, за сорок хвилин до тренування ви його випиваєте, і у вас буде ще більша енергія, ще більше поліпшення заняттям і ефект. Класна річ, для схуднення теж вона, в принципі, підходить, але я нічого нікуди не схудла, хоча й хворію, хворію, але я не схудла. На ліках, на ліках, і щось солоденького ще й бахну, і на цьому і закінчується. Класна, смачна річ, яка на організм впливає тільки позитивно, гарно. Була акція, я собі їх купила, дозволила. Ось таким були мої пусті пляшечки. Я вам щиро дякую. У мене трішки піднявся настрій, тому що я за вами вже заскучала, я вже давно цього не робила відео. І тому бажаю вам саме перше – це миру, здоров'я, спокою і рівноваги. Все буде добре, все буде добре.